Мариночка, доброго дня. Я дивлюся, як активно зараз ви ділитеся успіхами своїх учнів в інстаграмі. Дякую вам за це. Я вже багато на кого підписалася, дивлюся, як працюють мої колеги, так, колеги в навчанні у вас. Тому це дуже цікаво. Я вам хочу сказати, бо відчувається почерк майстра, який навчає. Так, а це важливо насправді. А я теж хочу поділитися своїми успіхами. У мене, на жаль, сторінки в інстаграмі ще немає, я не встигла її запустити, але напрацювань вже дуже багато. Хоча насправді я не збиралася працювати, я йшла навчитися тейпуванню сугубо для себе. Але вийшло так, що мені потрібно було, я розуміла, що мені потрібно відпрацьовувати і цю техніку, так, і я почала використовувати, я займаюся масажем і почала використовувати це в своїй роботі. І коли люди побачили, що це працює, що ці ленточки кольорові, вони не просто там на тілі, а вони працюють і дають ефект, то сарафанне радіо пішло в роботу і людей стало багато, так? І я навіть без інстаграму завдяки тейпуванню і своїм масажем зараз зайнята повністю, абсолютно, у мене робочий день по графіку. Вот. Тому я вам безмежно вдячна за вашу роботу, я вам безмежно вдячна за ваше терпіння, я вам безмежно вдячна за те, що ви втовкли, можна сказати, так, посіяли ось це зерно розуму в мою голову стосовно раціональності використання любої аплікації. Тому що раніше я думала, що чим більше, тим краще. Завдяки вам я зрозуміла, що ні, потрібно обдумувати, потрібно слідувати алгоритму певному дії, який ви нам давали, так? І тоді тільки буде результат. А ще мені дуже-дуже приємно, що є у нас в записі ось ці всі лекції, які ви давали, тому що я ними користуюся досі, бо в голові все не тримається. Інколи, коли я розумію, що мені потрібно оновити цю інформацію, щоб не сіпати зайвий раз вас, я заходжу, все це передивляюся, інформація дуже містка, змістовна, є відповіді на всі питання, навіть ваші відповіді випереджають мої запитання інколи. Це взагалі супер ідея залишити на запис назавжди для людей, так? Теж вам дуже дякую за це. І, звичайно, те, що ви, як вірніше, ви перевіряли наші домашні завдання. У мене були проблеми з дитячими сколіозами поставами, я довго не могла зрозуміти, кого куди клеїти і як фіксувати, грубо кажучи, так? І те, як ви мені його пояснювали, і без кінця, без кінця в мене, чесно кажучи, вже в деяких моментах я думаю, та ну скільки можна, ну не зрозуміла я, ну окей, відпрацюю і все буде добре. Але ж ні, ви мене все-таки добили, дотягли, так, до того рівня, що я вже розуміла. Мені здається, що якщо мене навіть збудять вночі і скажуть, що там по сколіозу, то я все зроблю best of the best. <laughs> Дякую вам. Вот. І, звичайно, я дуже вже чекаю вашого вебінарчика про вагітність, тому що це Дуже дієвий, я розумію, як мама двох дітей, метод допомоги вагітним жінкам, тому що я сама вагітність, були дві вагітності, були не дуже легкі, і я сама страждала від болю в попереку. Потім післяпологове відновлення було дуже довгим. І зараз, коли до мене дівчатка приходять на післяпологове відновлення, то деякі моменти я якби розумію, так, аналітично мислю просто, і допомагаю їм тим же тейпуванням при діастаз затейпувати, поставу, так, покращити, ну і там далі деякі моменти. Але я розумію, що не все я знаю і багато ще в мене є питань. І ваш цей вебінар зараз, ну, до речі, як ніколи просто, тому що дуже мало в інтернеті навіть там самому інформації толкової, не просто пустої води. Я думаю, що ми з нього почерпнемо так дуже багато. І хочу вам запропонувати взагалі створити групу ваших учнів. І ми будемо такою, так би мовити, сектою <laughs> пані Марини по тейпуванню. Будемо там ділитися своїми досягненнями, будемо допомагати, можливо, один одному якимись питаннями. Так, це було б, мені здається, дуже цікаво. І ви б у нас були головною такою нашою наставницею. Можливо, ми вас трішечки там будемо замучувати, але ж ви можете не звертати на це уваги, правда, а нам буде приємно. Я вам ще раз дуже дякую, бажаю вам успіхів і до скорих зустрічей. Бувайте, дякую вам.